Якщо у вас Android, ви майже точно робите хоча б одну з цих помилок. Через них телефон швидко розряджається, глючить або навіть передає ваші дані без дозволу. Перевірте себе. Помилка номер один – забагато віджитів. Віджети – це зручно, але вони споживають заряд і ресурси. Якщо у вас на екрані купа віджетів погоди, новин або системного моніторингу, телефон працює повільніше і швидше сідає. Для того, щоб вимкнути зайві віджети, просто затискаєте на один з нього та натискаєте «Прибрати». І так робите для кожного віджета, який ви вважаєте не потрібен в вашому екрані. Для того, щоб налаштувати потрібні віджети, просто затискайте на екрані і внизу з'являється кнопка «Віджети». Можете вибрати той, який вам потрібен, акумулятор, галерея, годинник, все, що вам потрібно, а також додатки, які вам потрібні на головному екрані, наприклад, YouTube. Можемо встановити пошук YouTube або головна шорста підписка. Давайте виберемо другий. Додати. І завдяки цьому ви можете з головного екрану прямо переходити в потрібний розділ YouTube, який вам потрібен. Наприклад, обираємо бібліотека. І відразу відкривається потрібний нам розділ. Чим менше віджетів, тим швидше працює телефон і довше тримає заряд. Помилка номер два – неоновлення додатків. Якщо не оновлювати додатки, вони можуть глючити, працювати нестабільно або мати вразливості. Старі версії можуть навіть збирати зайві дані. Для того, щоб це виправити, переходимо в Play Market, натискаємо на нашу іконку в правому верхньому куті та внизу вибираємо налаштування. Налаштування мережі і з'являється пункт «Автоматичне оновлення додатків». І в нас відкриваються чотири варіанти: оновлювати всі додатки через Wi-Fi або мобільний інтернет, оновлювати з обмеженням обсягу мобільного трафіку, оновлювати лише через Wi-Fi та не оновлювати додатки автоматично. Вирішуйте для себе, якщо ви економите мобільний інтернет, можете вибрати оновлювати лише через Wi-Fi. Або якщо у вас немає обмежень по інтернету, можете вибрати оновлювати всі додатки через Wi-Fi або мобільний інтернет. А якщо у вас автооновлення вимкнене, ви можете їх оновити вручну. Знову ж таки натискаємо на іконку, вибираємо керування додатки пристрій та доступні оновлення. Натискайте «Оновити всі» і додатки будуть вручну оновлюватися. Оновлені додатки працюють стабільніше, а ваші дані в більшій безпеці. Третя помилка – контроль дозволів додатків. Деякі програми отримують доступ до камери, мікрофона, контактів чи геолокацій без явної на це потреби. Це може загрожувати вашій конфіденційності. Як це виправити? Дуже просто. Шукаємо в налаштуваннях телефону програми або додатки. І тут у нас відкривається повний список всіх додатків, які встановлені на вашому смартфоні. Для того, щоб перевірити, які дозволи має певний додаток, вибираємо, наприклад, Chrome. Дозволи.
І у нас відкривається список дозволів для цього додатку. Ви можете налаштувати дозволено, запитувати щоразу або заборонено. Для того, щоб вручну не перевіряти кожен додаток, повертаємось назад, натискаємо в правому верхньому куту три крапки та вибираємо диспетчер дозволів. І у нас відкривається список дозволів, геодані, датчики на тілі, журнали викликів, календар, камера і так далі. І під кожним дозволом є список додатків, які мають доступ до цього параметру, наприклад, камера. І тут у нас є список додатків, яким дозволено доступ до нашої камери. Також запитувати щоразу та яким додаткам заборонено. Користуючись цим менеджером, ви можете з легкістю перевірити доступ всіх додатків. Обмеживши доступ додатків, ви контролюєте свої дані і захищаєте приватність. А ви робили ці помилки? Напишіть у коментарях. А щоб ваш телефон працював краще, підпишіться та вмикайте сповіщення.